Доброго дня, мене звати Ліна, я косметолог косметологічного центру Мако. Сьогодні отримали нашу новинку, аналізатор для шкіри компанії Zemits. Дуже вдячні їм за серйозний підхід, все детально пояснили, розповіли, як користуватися, все чудово в цьому плані. Вже не перший рік працюємо з компанією Zemits, маємо косметологічний комбайн, працюємо абсолютно з усіма насадками, і пацієнти задоволені, отримують хороші результати, маємо хороші відгуки. Тому сподіваємося, що аналогічно буде і з нашою новинкою, з нашим апаратом-аналізатором для шкіри. Будемо робити наші консультації більш цікавими і більш якісними для наших пацієнтів, оскільки ми за допомогою нього зможемо не тільки розповісти, але і показати, і вказати на проблему, що зробить більш серйозним наш підхід до лікування. Дуже вам дякуємо.